Привіт, хлопчики та дівчатка! Візьміть будь-яку іграшку з пінопласту та прикрасьте його різнокольоровими фарбами. Соломія обрала зайченя. Тепер грати з зайченям набагато цікавіше. Він різнокольоровий та веселий. Зроби і ти.
Я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком.
До побачення, хлопчики та дівчатка.
Всі танцюйте, як я. Я